Ну і хто тут досі спить? Я вже з базаря приїхала. Оно, ви бачите, шипучка. Зі мною, друзі, зі мною на моєї постілі дрихне. Почула мій голос і бігом до мене, да, красотулечка? Зараз підемо на двір, будемо працювати. Отак, отак моя зіронька. І Тайсон, і Тайсон прибіг на мій голос, моє сонечко, моя куколочка. Зараз покупаємо курей і все, не буду більше сьогодні нічого робити. Підемо з тобою гулять. Далеко підемо до лісу, далеко-далеко підемо погуляємо, довго-довго. Візьмемо водичку з собою. Друзі, до речі, сьогодні, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас у Кривому Розі от кого погода наразі біля одинадцятої дня. Оце я тільки що приїхала із, м, їздила на центрально-міський базар, там скуплялася, зараз обов'язково покажу, що я купила. То оце таково. Зранку в мене маршрутка була у півдев'ятого. Я прийшла на зупинку. Масянчик ось, Масянчик, мій гарний котик, куколочка моя. То дивилась на зупинці, друзі, всі люди були вдягнені, а я в одній футбольці. І було так прохладно, але слава Богу, поки, в общем, я доїхала, там десь хвилин сорок, може тридцять їхати від мене до центрального міського базаря, то вже стало якби жарко. І наразі пече прям капець. Я ось у маршрутці, ну, пекло було таке, що, що капець. Поки я туди їздила, в общем, два рази у нас була тривога, тривога по балістиці. Ну, слава Богу, все добре. Ну, у нас в Кривому Розі все добре, друзі. Не знаю, може десь, десь щось там було, не бачила. Я дивлюся по своїм е, криворізьким телеграм-каналам, то, то отак. Так, друзі, тут вже погляньте, починає сходити гірчичка дуже швидко. Бо питаєте в кожному відео, то, скоріше за все, нові якісь глядачі чи підписники питають, як швидко сходить гірчиця. Друзі, на третій, четвертий, може на п'ятий день буває, дивлячись, ем, яка погода. І я, до речі, я коли засіваю, просто розсіваю по землі, я обов'язково зразу поливаю. Обов'язково. Чи то був дощ, чи то не був дощ, я поливаю, тобто кожне зернятко від напору води, воно приб'ється до земельки. І воно, ну, таким чином, воно там не, не, нікуди, нікуди не дінеться, не вітром не здується, буде добре все зростати. Там воно, погляньте, вже така велика гірчиця воно. І питали мене, чи перекопую я взиму. Ні, не перекопую. Е, ще один момент.
Коли вона вже починає випускати квіточки, на той стадії я починаю зрізати верхушечки, але тільки верхушки, я її не зрізаю повністю, тільки верхушки, бо в мене курі, друзі, я даю то курям, курі дуже люблять гірчицю, вже на той час зеленої травички майже немає, або й взагалі немає, то це мені е, вона, гірчиця допомагає як і сидерат у городі, так і курочок я годую іменно вершочками. Потім вона ото виростає, виростає, виростає. Перед самими заморозками, якщо я вспіваю, то беру сапкою і сапою, і вона просто лежить як мульча на землі. Все. Більш нічого я з нею не роблю, не перекопую в жодному разі. Її можна перекопувати, можна і ні. Я не перекопую, ніколи не перекопувала. То не бачу смисла. І чому мені, мені вона так подобається? Бо з нею немає возні, от її не треба перекопувати. Друзі, це тяжка праця, перекопка. То я її ото сапала і все. Весною вже буду робити на грядці те, що за, те, що заманеться мені, те, що мені потрібно. То, то отак, блошки, мошки, білокрилки в мене на гірчиці не заводяться. Ще казали мені, радили, верніше, сійте суміш. Я не хочу сіяти ніяку суміш. По тій причині, що в той суміші будуть зернятки, які будуть зростати, які треба буде перекопувати. А я не хочу. І мені, мені подобається гірчиця, то я буду нею користуватися. І, до речі, ось погляньте, хто дивився вчорашнє відео, тут у мене Петька Сірік вчора був закритий. Ну, на жаль, бачите, і таке буває. Все, не стало Петьки Сіріка, помер, друзі. Петушок у мене захворів, я його, ну, день лікувала, але, ну, чи то запізно, чи то хто його знає. Ну, в общем, що я, я вже казала, багато разів казала, не раз казала, що курей лікувати це, ну, смислу, смислу нема. Один на мільйон, що курка виживе, коли її лікувати. Треба обов'язково робити профілактику. Деякі хвороби вакци-, вакцинувати курей, а на деякі хвороби то давати пропоєчку. То я сьогодні купила препарат, верніше учора, і з сьогоднішнього раночку я вже їм даю байкокс, друзі. Там великий спектр хвороб іде, їх, його треба три дні давати. Ну, кому цікаво, загугліть, подивіться. В общем, мені він подобається, то я оту даю. О, і на цьому місці, погляньте, вже воно тут велика ось гірчиця, і по полунички я гірчицю посіяла, воно почала сходити. І на цьому місці, друзі, де в мене була доріжка раніше, теж вже воно почала сходити гірчичка. А надалі у мене отут, отак вже доріжка. Я тут перестановку трошки зробила. Ось мої курочки, Наразі в мене тут сімнадцять штучок залишилося. Ще буду прибирати, я вам вже казала. Яйця, так як я годую, тільки зерновими, то це невигідно. Дуже дорогі, е, дороге зерно. Е, ну, ну, то так. То я, в общем, на продаж не хочу. Я вирішила собі потрохи оце вирізаю курочок, залишу штук десять-вісім може. Ну, це наразі ми залишилися без півничка. Півника я не буду взиму купувати, а от навесні вже їм куплю. Зараз будемо поки без півничка. То от таку дівчатка ходять, е, ніхто на, на них, <laughs> ніхто не, не кукурікає, правда, тиша така, ніхто їх нікуди не заганяє, бо півник все-таки це хазяїн у стаді. Ну, ми ніяк не можемо позбутися пухопіроїда. Ось погляньте, як ми цей. Сьогодні ще один препарат купила, зараз покажу, який. І воно водичка, це ми п'ємо байкокс. Не ставлю е, більше ніякої води, тільки байкокс. Бачите, курочки п'ють. Вона, ну, я, якщо чесно, трохи спробувала. Так от палець мокнула і спробувала. Вона неприємна, але курочки п'ють. Їм, їм все одно. І слава Богу, їм треба лікуватися. Верніше, це в мене профілактика. І, до речі, байкокс, здається, я даю кожні десь три-чотири місяці. Отаку. Це профілактика кокцидіозу в основному і ще великий спектр там дуже багатьох хвороб. То, то оце ми отаково п'ємо, тільки байкокс. Другу водичку я не ставлю. Оце вип'є, долью ще препарат, долью ще препарат. І розводжу саме перед тим, як виливати до, до мисочки, оце з водичкою. Бо ну, він свої свойства не тіряє двадцять чотири години, потім він вже ну, непридатний. То перед самим вживанням я їм оце роблю. Зраночку мішанкою погодувала, зараз прийшла оце травички їм нарву, там ще трохи є, яблучок, огірочків наріжу, і хай їдять. І зараз будемо, ось вже жарко-жарко, останні діньочки, буду купати курей. От купила препарат, зараз розкажу та покажу, що я там накупляла. Що, Шипучка, ти на стражі? Ти на стражі. Ой, моє сонечко, і Масян на стражі. Тут всі, воно, на сонечко, всі на сонечко, друзі. Бачите, коло курочок. Ну, сонце шпаре, звісно, у всю. Ну, то й слава Богу. Зараз, друзі, покажу, що я купила. Так, ну, по-перше, дістала оце такий в мене... Е, а, друзі, е, пробіглася по базарю. Такий дешевий виноград на центральному міському е, цьому базарі. Боже, І двадцять, і п'ятнадцять, і десять гривень, і тридцять, сорок є. Ну, в общем, люди купують там, де дешеве, а там, де дороге, то на послідок, навірно, воно остається. То я вирішила, що я не буду свій виноград продавати, який у мене ще залишився, ото кущик. Зроблю ще вина. Оце у мене двадцятилітровий такий, е, такий бутильок, чи як він правильно називається. Але в мене до нього немає оцього, щоб виходило повітря, коли воно буде бродити. Вже після того, як жмих приберу, я сюди вилью, а у мене немає оце, цієї штуки. І перчатка для нього, ну, завелика. То я на центральному міському базарі купила оце отаку штуку. Оце, коротше, вставляється сюди. До речі, я тільки що вставляла. Щільна, класна, мені подобається. Тобто повітря не буде проходити. Добре. Єдине, що, друзі, отут того, скоріше за все, чимось треба все-таки заліпити. Е, бо, ну, мало лі чого, щоб повністю не проходило повітря. А оце оцю е, кінчик е, треба вставити, ну, в бутилку з водою чи в банку з водою, і буде виходити таким чином е, повітря. Чи вуглекислий газ, що там виходить із вина, коли воно броде. Ну, ви мене зрозуміли. Коротше, отака штука у нас коштує, оце я купила п'ятдесят гривень. Оце трубочка, трубочка знімається, витягається, і оця штука. Це пластикова, це все пластикове. Воно, ось, бачите, м'якеньке, але я боялася, якщо чесно, що буде проходити повітря, що воно не буде щільним. Але я засунути засунула швидко, а висунути єле висунула, друзі. Так що, ну, кому потрібно, то, будь ласка, класна штука, мені сподобалося. Ось атебовські сумки, друзі, а всередину вставляю отаку сумку. Це типа такої атебовська, але я її за копійки купила, це в секонд-хенді, коли купляла е, речі, і вона продавалася. Вона, ну, дуже дешево мені обійшла, щось там біля гривні. Тоді був е, самий найдешевший день. Щось таке, коротше говоря. Ну, неважливо. Це в мене тут зерно, друзі. Спочатку хотіла відро купити зерна, а потім так подумала, ну що я буду кожну середу бігати по тому базарі. Від мене далеко, друзі, це, ну, сорок хвилин туди, сорок хвилин назад. У мене маршрутка раз на півтори години. То, тобто, ось дивіться, я в пів дев'ятого виїхала, бігом пробіглася, скупилася на слідуючу маршрутку, і об одинадцятій я тільки вдома. Я скільки часу потратила раді зерна. Це саме найголовніше мені було зерно. І ось ось ще курочкам докупила всяких, всяких штук. сто десять гривень відро, але не десятилітрове, друзі, <laughs> не десятилітрове там. То оце я все-таки купила два відра. Єлі дотягла. Тут кукуруза, пшениця і насіння соняшнику. У мене ще мішок кукурузи залишається, то я, ну там є ще з того завозу, що мені привозили, то я оце сюди трохи додаю. Ну, думаю, на, на відро, до речі, мені на тиждень хватило повністю. То оце в мене буде два відра на два тижні, надіюся, хватить.
Дуже захотілося, не знаю чого, але захотілося. Купила оту на базарі там два біляша по тридцять гривень. Ну, я розумію, що скажете, що там чорт зна з чого воно приготовлено, там тра-ля-ля. Ну, не знаю, мені так захотілося, хотів, думала, мене багато часу до, е, ще до маршрутки залишалося, думала з'їсти на зупинці, але вирішила все-таки, думаю, дома з чайком чи з кофійком, а я поки там вирішила на зупинці погуглити, подивитися, що вона мені надавала. В общем, це теж я купувала на центральному міському базарі. Там є такі дві точки, що для курочок, для собачок, для кішечок, ну, коротше. В общем, що, друзі? Е, сказала я той Тетяна, продавчиня, кажу, дайте мені щось від пухопіроїда курям, бо нічого, блін, не допомагає. В общем, вона мені порадила кліосан, пудра. Так, і ще якийсь. І ще якийсь, типа, е, типа кліосана. Ну, коротше, я думаю, всі зрозуміли. Зараз, друзі, прочитаю. Кліосан і йодоклін. В общем, вона, це пудра, друзі. Вона мені сказала, що треба обпудрити курей повністю і обпудрити сарай. Але я почала гуглити все-таки, думаю, подивлюся. Як же ж дійсно по-правильному, продавчиня то таке діло. А оказалося, нічого воно від паразитів, не йодоклін, не цей кліосан не допомагає. Він предназначений іменно для того, щоб було сухо в курятнику, щоб не розвивалися там бактерії усілякі погані. Ну, в общем, в принципі, він мені буде потрібен. п'ятдесят гривень за кіло, що кліосан, що оцей. Ну, блін. Ну, нащо тоді було оце брехати мені? Чи, чи як це називається? Ну, таке щось, як здрасте. Ну, або, може, хтось так користувався, друзі, може, воно дійсно допомагає, хто його знає. Ну, в общем, воно сипеться на підстилку, щоб було сухо у курятнику. Отаку во. Це я в інтернеті знайшла спосіб застосування цих двох пудрів, скажімо так. Але вона мені ще порадила отакий во препарат, Себацил. десять мілілітрів, п'ятдесят процентів воно, воно це на десять літрів води. Вона сказала, що треба побризкати саме приміщення і курочкам цим препаратом під крилушки, трохи-трохи. Але в інтернеті теж, друзі, я ж Google в поміч, почитала, байерська ось, компанія, прочитала, в общем, неправильно вона мені сказала. Треба в цьому препараті так, курятник обробити обов'язково, і цей, курей купати треба в ньому. І з головою, бо я боялася, знаєте, я в неї ще перепитала, кажу, а якщо, не дай Бог, у мене, ну, у мене там у деяких курочок і на голові немає пір'я. Кажу, а як же на голові? Вона каже, ні, на голову не можна, тільки під пір'я, ой, під крилушки покапати трохи. А Google пише, Сам, сама інструкція цього препарату, друзі. Що треба розвести оцей іменно десятимілілітровий флакон в десяти літрах води і окунати прям курей повністю з головою на декілька секунд, там на тридцять секунд. І через е, сім днів, п'ять-сім днів повторити, що курятник обробка, що оце курочок купати. То, в общем, оце поки жарко сьогодні, останній день такої жари, це я буду пробувати, друзі. Не робила, цим препаратом не користувалася. Напишіть, друзі, може хто препаратом цим користувався. Він комплексний від багато паразитів. І він що для тварин, що для курей, там, ну, в общем, для всіх він іде. Я так вичитала, то оце буду дивитися. Так. Так як в мене курочки, друзі, мало у них пір'я. Наразі хочу, щоб швидше прискорити ріст пір'ячку, я ще купила отаку кілограмову сірку. сто двадцять гривень я в неї купляла. А, сибацил, друзі, сорок гривень оцей. В общем, як вона мені сказала, на десять курочок кожен ранок чайна ложка у мішанку. То це я так буду і робити. І ще в мене в Тайсона почалася линька, то я буду йому теж до їжі додавати зовсім трохи там щіпочку, друзі. І таку саму масянчику, і таку саму шипучечки. Сірка усім корисна, вона для зміцнення, друзі, шерсті йде. І для зміцнення пера. Для росту, для зміцнення, то буду обов'язково додавати. Я її час від часу обов'язково купую і додаю. Так, і так як у нас не стало півничка, перестали курочки в мене, перестав, в общем, ніхто їх не товче, ну, ви зрозуміли, мене хто зрозумів. І в них стрес без півничка, то я, я обично оцей премікс, друзі, купую і даю у холодні сезони, коли немає ні трави, ні овочів, ні фруктів. І починаю десь із листопада і до весни, поки не настане вже тепло, поки не почнеться перша травичка. Але зараз, як у нас немає півничка, то я почну із завтрашнього дня давати. Це буду в мішанку додавати. десять грамів, ну, чайну ложку без гірочки на один кілограм самої мішанки повністю. Не на кожну курку, а на один кілограм. А тут в пачці кілограм, ось, бачите, він я купувала за вісімдесят гривень. Тобто оцей кілограм розчитаний на сто кілограм самого корму. От отак. Що він дає, цей премікс? Ну, більше він повишає несучкість, друзі. Постійно не даю, ще раз кажу, але в такі випадки він дуже добре допомагає. То оце, друзі, що я понакупляла. Зараз, поки тепло, буду, буду займатися. Так, тут у мене досушується перчик. Там питали мене, як збирати насіння з гіркого перцю. Друзі, буде відео, я вам обов'язково розповім. Лушпайки ось додаю в ранішню мішанку курочкам.
Ці чорнобривці сушаться. До речі, ось бачите, з цього, воно, з цього горіху, оце тільки скільки нормальних горішків нападало. Це на час, на цей час. А ось оскільки в мене отаких чорних, друзі, поганих, хворих. Чи то воно тут, хто його знає. Коротше, друзі, буду викидати, ви вже знаєте, друзі, я вже казала. Буду його, оце зберу горіхи і спиляю його. Він мені не потрібен. Хворих так багато. І на тому місці я там вже придумала, що зробити. Я вам обов'язково, друзі, всі все покажу та розкажу. То, то оце так. А, і монгольський карлик ви мене питали, оце що в відрі. Показуйте, будь ласка, кожен день. Ось, о, друзі, ось о квітне. Ну, ще не, нічого не зав'язується. І я думаю, що ці квіточки, скоріше за все, він скине, бо, ну, я його пересаджувала хоча й з комом землі, але, ну, це таке діло, він пересаджений. І, до речі, друзі, е, ось як тільки настануть холодні ночі, я його поставлю в хату на підвіконня. І я вже в інтернеті замовила е, цю лампу для рослин. Я, як прийде вона, як приїде, як заберу з пошти, і вам обов'язково зроблю розпаковочку і покажу, по якій ціні і що там, в принципі, то за лампа. Ну, фітолампа, друзі, бо жаба давила постійно мене за ту фітолампу, такі ціни були, а тут знайшла таку за копійки і, і коротше говоря, я замовила, да? Ай, ти моя така, мій динозавр, динозавр мій такий, гарна кішечка. Ой, гарна моя красотулечка. Так полюбила, друзі, цю кішечку. Боже, друзі, перець пішов. У людей люди вже поприбирали по бадилля, а у мене тільки воно почалося. Це я, ну, дуже пізно посіяла. От в цьому році якраз мені для перцю і допоможе та фітолампа, надіюся. Воно, погляньте, боже, і баклажани, друзі, ну це вже е, третій чи четвертий збір, воно, погляньте, понавішувалося. В общем, добре, добре чіпляє. Ну, у мене що перець, що баклажани, це гібриди, друзі, це гібриди. А сорти, ось іменно баклажани, ось о, і корний. Єдиний перший баклажанчик, це єдиний, що зав'язався. І ось ще другий кущик. Ну, оце тільки вони почали зав'язуватися. Не знаю, щось буде чи не буде. А то все гібриди. То гібриди, друзі, добре вродили. Ну, бачите, ото так. Ай, мої красотулечки, мої красотулечки в городі. Тут огірочки ще плодоносять, ще воно начіплялося багацько. Хай будуть. Цей монгольський карлик з другої посадки вчора обробила отаким препаратом від хвороб. То буду дивитися. Це перед вже слідуючу ніч, чи аж слідуючу буду зачиняти. Чи агроволокном буду дивитися, чи Чи плівкою, буду дивитися на погоду нічну. І, до речі, друзі, з цього боку я вже все поприбирала. Семеринку прибрала деревину, у мене тут ще буде кусень землі великий, більше томатів насадю, більше насіння назбираю, більше буду продавати. І це я його все засіяла гірчичкою. Тут вже велика гірчичка, тут воно вчора тільки засіяла і все добряче залила. А, ну і тут огірочки, друзі, зростали, що на землі в мене зростали. Їх я теж прибрала, бо вони вже пожовкли, якщо чесно. То отак. А з цього боку тут в мене кабачки зростали, Іскандер. Я там два кабачки зірвала, а це листя все бадилля прибрала. Теж е, цей, посапала, не перекупала, просто посапала. І засіла гірчицею, і залила все добре. І ось о, виноград. Погляньте, який красотун. Гілки воно обламуються. Ну, коротше, в цьому році багато. В цьому році величезний врожай на виноград та й на усе. Друзі, всім велике дякую, всіх люблю, ціную. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, всім всього самого-самого найкращого. А головне, щоб нічого до нас не літало, не гуло, щоб було все тихо і добре.